Ці характерні звуки знає вже майже кожен шосткинець. Адже за останні 3 тижні гул ворожих дронів ми чуємо так часто, що навіть дитина дошкільного віку вже може розпізнати залізну бляшанку, яку запустив ворог по мирному населенню. Та чи точно ми знаємо, що робити, коли майже над головою кружляють безпілотники, а українські військові щосили намагаються їх знешкодити? Рятувальники розповідають про алгоритм дій у такому випадку і дають поради щодо того, як зберегти своє життя і здоров'я у такій небезпечній ситуації.
Навіть два виходи. З одного під'їзду можна зайти, з другого ж. В випадку сигналу повітряної тривоги терміново необхідно спускатися в укриття. В випадку, коли ви опинилися на вулиці і ви чуєте вже безпосередньо звуки, наприклад, безпілотних літальних апаратів, не потрібно залишатися на вулиці, не потрібно це фотографувати, знімати. Або дуже часто люди взагалі роблять неправильно, виводять своїх діток, щоб показати безпосередньо даний безпілотний літальний апарат або показати роботу наших захисників, які в даний момент збивають даний літальний апарат. Це робити категорично не можна. Чому? Тому що можуть бути дуже погані наслідки. При збитті даного такого літального апарату він може змінити свою траєкторію, і навіть якщо він, наприклад, в нього була якась конкретна задана точка, якась ціль, якийсь стратегічний об'єкт, то даний, скажімо так, вибуховий пристрій, да, даний безпілотний літальний апарат може впасти в приватному секторі, наприклад, або взагалі десь в дворі, зачепити житловий будинок і так далі. Тому в випадку, коли ви чуєте такий звук характерний, схожий на шахед, звук шахеда, як дуже часто у нас трапляється, потрібно терміново направлятися в укриття.
У випадку, якщо ворожий дрон наближається, а поблизу немає ніякого укриття, або ви знаходитеся за містом і сховатися взагалі нікуди, треба діяти таким чином.
Потрібно падати там, де ви знаходитесь, знаходити якесь заглиблення, якусь яму, якийсь яр, що завгодно, обличчям падати на землю, закривати голову руками. Чим нижче рівня землі, так, звичайно, тим безпечніше.
Практика запуску ворожих безпілотників по нашому місту показує, що найчастіше це відбувається у пізній вечірній час або вночі, або під ранок, тобто коли люди знаходяться у своїх помешканнях. Що ж робити в такому разі і чи дієве правило двох стін, про яке так всі полюбляють говорити?
Необхідно, щоб людина знаходилася в такому місці в себе вдома, в житлі, щоб її від Зовні від вулиці відділяли дві стіни. Знов таки бажано, щоб ці стіни були несучими, тобто не якісь там стіни з гіпсокартону або, наприклад, як бувають такі скляні якісь перегородки. Повинні бути несучі стіни, хоча б там в півтора-дві цегли.
Насправді дві стіни дійсно можуть врятувати, каже пан Алпанов. І відбувається це тому, що якщо такий боєприпас потрапляє в будинок, то на людину, яка знаходиться за одною стіною, летить велика кількість уламків даного боєприпасу, цегли, бетону, скла, і залишитися неушкодженим практично шансів немає.
Якщо людина вже стоїть за другою стіною, то дана стіна і приймає на себе весь цей удар, всіх цих осколків, фугасної дії, і людина, скажімо так, в неї є набагато вже більше шансів вижити, якщо вона знаходиться за певною кількістю не менше, ніж двох стін.
Що ж стосується схованки у санвузлах, про які говорять як про найбезпечніше місце в хаті, то спеціаліст спростовує цю думку.
Якщо людина знаходиться в ванній кімнаті, дана ванна кімната облаштована плиткою, то вона при вибусі дуже, скажімо так, ну, вона дрібниться, вона крошиться і, скажімо так, вистрілює, летить всередину того приміщення, де людина знаходиться, з великою швидкістю, і в неї, скажімо так, дуже велика вражаюча дія. Тому, якщо людина, скажімо так, у неї таке приміщення, то знаходитися там небезпечно. Краще знайти якийсь інший куточок, якусь іншу частину квартири, наприклад, житлової або житлового будинку. Ну, скоріш за все, це буває, наприклад, в коридорах. Там є більш безпечніше, тим паче там коридори вони більш вузькенькі і є менша вірогідність того, що відбудеться обвал. Можна люди, які при таких от масованих атаках зі сторони країни-агресора виходять на балкон, фотографують, знімають або просто курять цигарку, дивлячись на це все, це, ну, да, самогубці, можна так сказати. Таке робити в жодному разі не можна.
Пан Алпанов наголошує на тому, що чим нижче людина знаходиться до рівня землі, тим більше в неї шансів не отримати поранення. Тому спускатися з верхніх поверхів на нижні – це єдино правильний крок при ворожій атаці.
Також звертаємося до наших громадян стосовно залишків таких вибухонебезпечних предметів, безпілотних літальних апаратів. В жодному разі не наближатися до таких залишків. Якщо це на певній відстані було від того місця, де впав безпілотний літальний апарат, наприклад, або якась ракета, неважливо, звертатися за номером 101 службу порятунку, приїдуть вибухотехніки, даний предмет вилучать, ідентифікують і, якщо є небезпека, вивезуть і знешкодять за межі нашого міста.